За даними Генерального штабу, Сили оборони України протягом доби відбили близько 30 атак російської армії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 41 авіаційний удари. Здійснив близько 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Сил оборони України та населених пунктах. Вночі 4 травня ворог знову атакував шахедами з північного напрямку Брянська область та з півдня, східне узбережжя Азовського моря. Росіяни застосували до 24 ударних дронів «Шахед-136» та 131, інформує командування повітряних сил ЗСУ. 18 з 24 ударних безпілотних літальних апаратів знищено над Україною вночі. Внаслідок вчорашнього обстрілу Херсона у лікарні померли двоє людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Кількість загиблих зросла до 23 людей, 46 поранені, заявив голова ОВА Олександр Прокудін. 4, 5 та 6 травня оголошені днями жалоби. Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Постраждав 32-річний чоловік, інформують в ОВА. У місті пошкоджені 11 приватних будинків та 9 господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач. Є руйнування і на одному з промислових підприємств. Сполучені Штати надають новий транш допомоги Україні, якої потребують Збройні сили, повідомила речниця адміністрації США. Пакет передбачає більш боєприпасів для американських систем «Хаймерс», які Україна використовує так ефективно. Також Україні будуть передані додаткові снаряди для гаубиць, артилерії і мінометів і протитанкові засоби. Норвегія надала Україні 235 мільйонів євро гуманітарної допомоги і нині виділяє ще 143 мільйони на підтримку управління бюджетною сферою. Про це прем'єр-міністр Йонас Гар Стере поінформував Володимира Зеленського в середу під час зустрічі в Гельсінкі. Кошти будуть спрямовані на ремонт та підтримання цивільної інфраструктури, зокрема для забезпечення українців електро- та водопостачанням, функціонування шкіл та лікарень.